Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 14-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 березня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 170 550 особин за добу 660 і поранено 511 650 песиголовців за добу 1980, танків 3595 одиниць за добу 15, бойових броньованих машин 6947 одиниць за добу 15, артилерійських систем 2631 одиниця за добу 8, реактивних систем залпового вогню 522 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 277 одиниць за добу 1, літаків 305 одиниць, гелікоптерів 291 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2216 одиниць за добу, 2, крилатих ракет 911 одиниць, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5486 одиниць за добу, 3, спеціальної техніки 282 одиниці за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!